Масовані ракетні та дронові удари росіян по Україні вже стали системним явищем. Ворог атакує наші міста майже цілодобово справжніми роями шахедів, дронів-імітаторів та балістикою. Аби відбити напади, українська П П О задіює всі наявні засоби – від сучасних ракетних систем, авіації до кулеметів середини минулого століття. До того ж екіпажі на пікапах зі звичайною зброєю протидіють шахедам доволі ефективно. Та ворог постійно міняє тактику, і українським зенітникам доводиться постійно підлаштовуватися. Наша знімальна група на Черкащині побувала на нічному чергуванні з однією з мобільних вогневих груп.
Сонце ховається за обрій, а в черкаських зенітників тільки-но починається робочий день. Нічні атаки росіян вже стали буденним явищем, тож В'ячеслав ще засвітла поспішає на пункт збору однієї з мобільних вогневих груп. Повітряна тривога стрімко шириться областями, тож заступник командира має якнайшвидше підготувати екіпажі. Він упевнений, Черкащину ворожі дрони та ракети не оминуть, адже кілька днів до цього масованих атак не було.
За останній час масований вил, виліт шахедів з балістикою. Потім день-два вони віддихають чи накопичують сили і опять по старій схемі. Сьогодні є ризик, що вони полетять, і дуже великий ризик.
Екіпажі зенітних пікапів вже на місці. Розрахунки складають бійці добровольчих формувань тергромад. На рівні зі штатними підрозділами П П О Сил оборони вони так само стережуть українське небо. Працюють оборонці винятково легким та важким стрілецьким озброєнням. Іноді воно не менш ефективне проти російських ударних дронів. На рахунку цього Д Ф Т Г чотирнадцять офіційно підтверджених збитих шахедів.
Це ми дві неділі назад ми вже два шахіди збили з неї. Хороший апарат.
Екіпажі отримуємо зброю і Б К.
Ця команда означає, що на бійців чекає довге нічне чергування. Повітряна загроза швидко наближається.
У нас буде тривога після Кіровоградської області. Ну, тут вони по низах будуть йти. Тобто, і...
В нашу сторону.
Да.
Зенітники Д Ф Т Г здебільшого взагалі не військові люди. В буденному житті ці чоловіки працюють, займаються бізнесом або вже на пенсії. Хоча все частіше до добровольчих формувань долучаються й ті, хто пройшов горно війни.
На бронежилеті Ігора шеврон двадцять четвертої королівської бригади. Чоловік служив за контрактом з дев'ятнадцятого по двадцять третій рік. Пройшов важкі бої за Попасну, де дістав поранення, через що і не зміг продовжити службу. Каже, після реабілітації одразу записався до добровольчого формування, адже просто сидіти вдома воїн не зміг. До того ж в мобільних вогневих групах катастрофічно бракує людей.
Поранення зайшло ось сюди, зайшло. Нижньої щелепи немає, там пластина стоїть. В голові осколок сидить, і в спині осколок сидить. Бо нема кому працювати, крім нас таких. Ті, що одвоювали, ті, що вже мають бойовий досвід. Захищаємо свою батьківщину тут уже.
Тривога лунає і на Черкащині, тому мисливці на шахедів одразу виїжджають на свої вогневі позиції. Приблизні маршрути, якими на територію області заходять російські дрони та ракети, зенітники знають. Перша хвиля ворожих Б П Л А з'являється, ледве мобільна вогнева приготувалась до зустрічі.
Він ось над нами йде.
Та нема. Є, все є.
Ти бачиш його?
Да.
Та дрони йдуть зависоко для ураження навіть важкою стрілецькою зброєю. Як правило, під час масованих атак відбувається три-чотири накати шахедів та ракет. З проміжком у двадцять хвилин над вогневою позицією розрахунку друга хвиля дронів.
Ну, два вісімсот він казав.
І ще один летить, третій летить.
Третій. Відстань дуже велика.
Ми не бачимо його.
Ми, по-перше, їх не ідентифікуємо.
Ще один іде там гуде, я чую.
Чуємо і ми його, але далеко і високо таке враження.
Зазвичай такі цілі відпрацьовує наша авіація. Мобільні ж вогневі групи чекають на дрони, що знижуються для атаки. Тоді стрілецьке озброєння може їх дістати. Хоча останнім часом росіяни постійно змінюють тактику атак.
Кожен день щось нове, кожне щось міняється, висоти, тактика прольотів, тобто групами, одиночні. Москалі вчаться на своїх помилках, ми вчимося за ними також співати, щось міняти в своїй тактиці.
За це чергування група не зробила жодного пострілу. Всі цілі проходили над вогневою надто високо. Хлопці кажуть, аби в екіпажі був розрахунок дронів-перехоплювачів, їхня робота стала б значно легшою, а головне – ефективнішою. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.